Уражено завод з виробництва ударних безпілотних літальних апаратів на території ер еф на відстані понад тисячу кілометрів від держкордону України. Підрозділи Сил безпілотних систем Збройних сил України у взаємодії з іншими складовими Сил оборони двадцять третього квітня дві тисячі двадцять п'ятого року здійснили вогневе ураження виробництва ударних безпілотних літальних апаратів «Герань-два» типу «Шахед» та інші. Виробнича потужність підприємства близько трьохсот різних безпілотних літальних апаратів на добу. Знаходиться воно в Єлабузькому районі Республіки Татарстан, ер еф, на відстані одна тисяча п'ятдесят чотири кілометри від державного кордону України. Підтверджено влучання та вибухи в районі цілі. На цей час відомо про пошкодження цеху фінальної збірки безпілотних літальних апаратів. Результати ураження уточнюються. Цей удар є справедливою відповіддю України щодо російського стратегічного військового об'єкта, який використовується для забезпечення збройної агресії ер еф проти України та терору проти цивільних людей в Україні. Дякуємо нашим воїнам за влучність. Слава Україні! Генеральний штаб Збройних сил України.
On April twenty-third, twenty twenty-five, units of the Unmanned Systems Forces of the Armed Forces of Ukraine, in cooperation with other components of the Ukrainian Defense Forces, struck the production plant of Attack Unmanned Aerial Vehicles in the so-called Russian Federation, at a distance of more than one thousand kilometers from the state border of Ukraine.